Вагітність та пологи під час війни. Олена Чорна, психологиня, спеціалістка зі здорового батьківства, самореалізації та ресурсних стосунків. Що робити, якщо не встигаєш до пологового будинку через блокпости, сирени?
Є статистика пологів у машині. Тобто не трапляється нічого ненормального від того, що ви народжуєте у машині. Щодня і навіть в цю хвилину десь у світі народжується дитинка у машині. Статистика статистикою, а нам це реально проживати. Тому відповідальність мами про те, щоб мати тривожний чемоданчик. І друге, розуміти, що відбувається з твоїм тілом. Конкретно задати в Google 3 періоди пологів, що за чим відбувається. Перший період – це перейми. Це той, який найчастіше показують в фільмах «Ай, ой, болить, та-та-та-та». Але цей період може тривати від 6 годин до 3 діб. Ось, наприклад, у мене перейми почались в суботу о 12-й, свою дитину я народила в понеділок о 17-й. Це період, коли ось так ніби зжимає і відпускає. Причому перейми вони з певною періодичністю наростають. Спочатку це раз на 2 години, потім раз на півгодини. І ось коли ти відчуваєш, що перейми стають щохвилини, це значить, що період перший закінчується, що розкрилась шийка матки і вже починає те, що називається підтужувати. Які це відчуття? Ось те, що ви запитуєте, це, власне, про другий період пологів, потуги, коли дитинка має пройти тим шляхом, який для цього створила природа. Він відчувається, як ніби ти сильно хочеш в туалет, от так от хочеш сильно покакати, і таке відчуття, що я вже не можу стримуватись. В цей момент потрібно зайняти максимально зручну позицію. Якщо все, чим може керувати жінка, це, наприклад, задні два сидіння в машині, ми виганяємо звідти всіх, і вона на ньому напівлежачи або напівсидячи розміщується, або стає ось так ліктиками на сидіння і присідає, а туди на низ ми застеляємо рушничок, і чиїсь дбайливі руки допомагають дитинці винирнути. Знову ж таки, в цей період тіло все знає, що робити, але я прошу вас, дівчатка, це дуже нескладно натиснути в Google про періоди пологів і просто почитати, як це відбувається, щоб ви не думали, що з вами відбувається щось дике, неймовірне. Буквально, у кожного по-різному, але 3 хвилини чи 30 хвилин дитинка з'являється, ви тримаєте її на ручках, загортаєте в татову футболку, в свій одяг, навіть ось так, <laughs> не буду показувати, підняли плаття, да, якщо ви і загорнули. І третій період пологів – це період, коли має вийти плацента. Він триває, знову ж таки, від кількох хвилин до 2 годин. Що в цей період відбувається? В цей період та кров, яка, це десь третина кількості крові, яка є в новонародженому, має до нього дійти. Це його кров, це не кров мами, не брудна кров. Просто пульсує плацента і йде в новонародженого. Чому не радять швидко перерізати пуповину?
Тому що це набагато знижує рівень прояву жовтушки новонароджених. На другий, третій день ви, як мами, знаєте, що дитинка може, ну, що кажуть, жовтіти. Але чим більше до неї, ну я так скажу, повернеться її крові з плаценти, тим менше буде прояв, вплоть до того, що мамі нічого особливого докладати не потрібно. І десь, отже, третій період закінчиться через півгодинки народженням плаценти. Знову ж таки, якщо ви будете їхати в машині, тримаючи отут дитину, а тут десь буде лежати плацента, не перерізана, нічого критичного не станеться. Є у вас можливість її перев'язати, коли вона перестала пульсувати, а пульсування її виглядає такий синій шнур, і він пульсує. Коли вся кров, яка потрібна дитинці, закінчилась, це просто така прозора плівочка. Ви перемотали тим, чим можна, ну будь-чим, навіть резинкою, будь-яким шнуром. Перемотали, тут лежить плацента, тут дитина, і ви спокійно чекаєте, доки надійде допомога, або ви доїдете, навіть якщо не буде зовсім поряд лікарів, ви просто повернетесь в свій дім, і далі хтось або ви сама переріже ось цю частинку, дивіться, перемотана раз, перемотана два, і тут між ними розрізаємо. Все, ви впорались, ваша дитина поряд з вами, груди починають пульсувати і нагадувати, що ми створили чудо і продовжуємо його створювати тим, що зараз ми будемо цю дитинку годувати.
Народжувати доводиться наодинці в укритті. Які є методи психологічної самодопомоги?
Коли так сталося, що ви в укритті сама і пологи зараз, і вам треба самостійно зробити ось це таїнство народження дитини. Найперший момент – це забезпечити собі місце, куди з'являється дитинка. Тобто ми вибираємо максимально сухе, за можливості, щоб вам там було тепло, і облаштовуємо певний рівень м'якості. Якщо є чисті футболки, простині або щось більш-менш чисте, ви це розміщуєте туди. Є можливість організувати собі гарячу воду, в чайнику підігріти робите. І слухаємо своє тіло. Воно знає, що робити. Коли у вас ідуть перейми, цей перший період пологів, да, так стисло, розтисло, стисло, розтисло. Краще рухатись, не лежати, а рухатись. Ваше тіло підкаже, вам хочеться понагинатись, вам хочеться походити вздовж, впоперек, хочеться іноді навіть потанцювати. Далі, коли йде перейма, вона така стискаюча, ви дихаєте, ви не зупиняєтесь, бо це ще більше затискає вас, робить ще більш боляче і забирає кисень у дитини. Тому навчитись дихати, коли тобі боляче. Знову ж та, що я кажу, тренування до. Наш організм запрограмований, він знає, кожен м'яз знає, коли йому стискатись. Тому психологічні методи допомоги собі будуть такі. Перше – це знання, що відбувається. Друге – максимально забезпечити собі тихе, сухе місце. І третє – слухати себе і діяти так, як зараз просить ваше тіло. Воно впорається.
Батько дитини загинув. Як бути?
Найперше, у вас зріє його продовження. Ви готуєтесь народжувати його продовження. Другий момент, я працюю, наприклад, з такими дівчатками, які кажуть, що я знаю, що мій чоловік загинув, в мені росте дитина, і я не дозволяю собі плакати, мені не хочеться плакати, я фокусуюсь. Тому якщо це ваш випадок, коли ви не хочете плакати, і ви навколишнім здаєтесь якоюсь дикою, ненормальною, а у вас переключився вже материнський інстинкт на те, що головне зараз забезпечити, зберегти дитину. Фокусуєтесь на собі, не слухайте думки оточуючих, робите те, що допомагає вам просто проживати цей день. Ви зараз маєте бути сильною за двох. Ви маєте знати, що ви впораєтесь, ви зможете, і що у вашої дитини є янгол, що тато дитини немає зараз поряд, але він є, і він буде вас усіма способами оберігати для того, щоб пологи і виховання дитини пройшло якнайм'якше.
Як не нашкодити дитині, коли хвилюєшся?
Треба звернути увагу на два моменти. Ну, по-перше, ми люди, як біологічний вид, налаштовані на те, щоб виживати у дикій природі. Тому стрес для жінки – це абсолютно нормально. І дитина у животику мами це переживає абсолютно адекватно. А от другий момент, на який би я звернула увагу, це стосовно того, є ваша сфера відповідальності, а є сфера, на яку ви не впливаєте. Ви не можете вплинути на те, як швидко наші Збройні сили звільнятимуть нашу країну. Ви не можете вплинути на те, щоб сирени вмикались чи не вимикались. Але ви можете вплинути на те, щоб ви не зависали в новинах про те, де що відбулося. Ви відводьте, будь ласка, собі час, коли ви читаєте ці новини. І якщо у вашому регіоні доволі таки безпечно і спокійно, не треба передивлятися в деталях кожне відео, яке змушує вас нервувати. Таким чином ви самі собі зашкоджуєте. Будь ласка, ваша сфера відповідальності – це ваша дитина. Тому базовий пакет інформації прочитали, що потрібно, а далі ви зосереджуєтесь на собі. Можуть вас називати егоїсткою як завгодно. У вас ваша відповідальність тут. Ніхто, крім вас, не може виносити і народити вашу дитину. Тому вкладайте в неї ті емоції, з якими ви хочете, щоб вона потім з'явилася в цей світ.
Що робити, коли не можеш розслабитись і зосередитись на пологах через сирени?
Знаєте, я не можу дати якусь одну техніку, ви хоп, війшли в медитацію і тут же нічого не чуєте. Ні, потрібне тренування до. Отут ключовий момент. Тренуйтесь до себе розслабляти. Якщо у вас лишилось 3 дні до пологів, тиждень до пологів, будь ласка, знайдіть той спосіб, який допомагає вам наполовину відключитись від цього світу і фокусуватись на собі. Для цього медитації у нас більш ніж достатньо. Є український додаток «Світло». Але уявимо, що це бомбосховище і можливості ввімкнути щось зовнішнє, да, там ту ж мелодію, музику немає. Тому тренуємось через дихання. В нас вмонтований як ідеальний механізм народження дитини, так і ідеальний механізм самозаспокоєння. Дихання – найпростіше, що є. Вдих ви робите на 5 секунд, видих вдвічі довше, на 10. Тобто ось вдих 1, 2, 3, 4, 5 і видих від 1 до 10. 5 хвилин.
Матусі, це ваша сила і ваша відповідальність потренуватись хоча б кілька разів до, щоб ви подихали 5 хвилин, ви заспокоїлись, ви це зробили. Другий момент – це вголос чи про себе повторювати або вірші, або пісні, які, якісь ваші. От у кожного є улюблена строфа або улюблений вірш. Повторюйте, повторюйте, повторюйте. І оце повторення ритмічне, воно знову ж таки активує парасимпатичну нервову систему, та, яка відповідає за розслаблення. А чим більше ми розслаблені, тим легше наше тіло допоможе народити. І є ще один спосіб теж, як трошечки зняти тривожність, це простукування. Виглядає так: берете своїми долоньками, простукуєте себе від голови до ніжок. Ось так. Кожну ручку, кожну ніжку. Дуже-дуже просто. Буквально 5 хвилин ви себе попростукували, де достали, да? Ось такими рухами, і вам стало легше.
Страх народжувати у воєнний час. Як його подолати?
Мені здається, що страх народжувати у військовий час взагалі можна звести до страху того, що зараз війна, як в принципі зараз жити, бо не тільки вагітні цього бояться. Але якщо я розумію, що я вагітна, значить найперше, що я собі кажу, це душа моєї дитини обрала народитись саме зараз. Моя дитина обрала народитись саме зараз. І вона мені довірилась, вона вибрала саме мене. Значить, вона знає, що я впораюсь. Я зможу. А далі уже те, що ми проговорили з вами до цього. Відкрити Google і почитати, як, в принципі, відбуваються пологи. Давайте я поділюсь своїм досвідом. Свого першого сина я народжувала в ніч на 1 січня під час Майдану. Розумієте, як це було, да? Емоційно. Другу дитину я народжувала під час старту пандемії, теж дуже емоційно. І лікарі навколо були, різними. Були моменти, що я приходила і пояснювала, мені зараз треба зробити ось це, або давайте ми зробимо це. Чому? Тому що я сіла і вчиталася. І я знала, якщо зараз всередині мене ось там тягне або так напружується, це воно, а це ось це, я не хвилювалася. Чому ми хвилюємось? Ми не знаємо, що відбувається. Таке відчуття, що ось ти завагітніла і далі тебе мають як якусь річ доставити в пологовий будинок, де лікарі з тебе дістануть дитину. Це не так. Ви цілий всесвіт, який створив ось це чудо. Невже ви думаєте, що створивши це чудо, не продумали способів, як ніжно, ніжно повернути його вам на ручки? Наше тіло може все. Для того, щоб знизити тривогу у військовий час, ми говоримо, що дитина моя обрала саме це, і я поважаю її вибір, вона знає, що я впораюсь. І друге, моя відповідальність зрозуміти, що за чим відбувається, і зайве не нервувати. Дівчатка, матусі, навіть не хочу казати майбутні матусі, бо ви вже матусі. Я бажаю вам легкої вагітності. Слава Україні, слава нашим героям і слава тим героїням, які народжують Всесвіт.